Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи, які вранці чуло Запоріжжя, результат роботи ППО по ворожому безпілотнику. Ціль знищена. Наслідки вибухової хвилі мінімальні. Ушкоджено вікна і балкони багатоповерхівок. Над Азовським морем збили російський літак А-50. Його називають очима Росії в небі, бо шукає розміщення українського ППО. А-50 коштує приблизно 330 мільйонів доларів, і їх у Росії було всього 9. В результаті операції повітряних сил України в Приазов'ї також підбито Іл-22. Він зник з радарів в районі Керчі. Інформацію підтвердив головнокомандувач ЗСУ. Вихідними терористична федерація скинула 5 авіабомб на Оріхів та Новоандріївку. Атакували безпілотниками та артилерією прифронтові села. Пошкоджено близько 30 будинків місцевих жителів. У Мелітополі партизани підірвали авто із окупантами. 14 січня на вулиці Гоголя вибухнув УАЗ «Патріот». Поранення отримали четверо російських загарбників. Акція на підтримку демобілізації. Родини військовослужбовців вийшли до Запорізької військової адміністрації з вимогою запровадити граничні терміни служби для мобілізованих і дозволити демобілізацію після 1,5 року служби. Три штурмових групи РФ намагалися захопити позиції ЗСУ неподалік села Приютне. Ворожий підрозділ ліквідували, шестеро зеків, яких Росія завербувала на війну, здалися в полон. У Запоріжжі горіла автівка. Подія сталася в районі вулиці Верхньої. Причини займання поки невідомі. Рух проспектом було частково ускладнено. Остання порція снігу з Запоріжжя знову замело. Комунальники зночі чистили дорогу. Рятувальники витягли водія, який злетів у кювет. На дорогах ожеледь, діставайте санчата. На райдузі вихідними було не проштовхнутись. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.